Привіт, я Єва, і сьогодні я спробую щось освоїти абсолютно нове для мене. Це excavator Komatsu PC210-LC11. Досі я керувала лише автомобілем, тому коли мені запропонували сісти за важелі цього велетня, спочатку я засумнівалася. Здавалося, це буде дуже складно. Але знаєте що? Виявляється, перехід від авто до Komatsu не такий вже й страшний, як я думала. Ух, це крісло просто неймовірне. Воно дуже зручне, комфортніше, ніж у моїй машині. Я б хотіла собі таке в офіс. Все регулюється під мою поставу. Ідеально і зручно.
Мені знадобилося лише півгодини, щоб відчути, як реагує машина.
Коли я вперше побачила цю панель управління, я подумала, що буде важко зрозуміти її, немов вивчити нову мову. Але виявилось, все насправді не так складно, як здавалося. Все інтуїтивно зрозуміло. Ліва рука керує поворотом башти машини, а права керує стрілою та ковшем. Вражає, наскільки легко можна керувати такою потужною машиною. Це як малювати в повітрі, тільки замість пензля величезний ківш.
А ця панель показує все, що потрібно знати: рівень палива, температуру, навантаження. І все настільки зрозуміло, що навіть я, новачок, можу легко розібратися.
Поєднання ергономіки та технологічності робить цю машину комфортною для операторів будь-якої статури і рівня підготовки. Повірте, якщо ви шукаєте надійного партнера для своїх проєктів, Komatsu PC210 LC11 виправдає всі ваші очікування.